Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні оглядаємо ще одне домогосподарство у селищі Мурафа Богодухівського району. Це, на мою думку, найкраще домогосподарство, яке мені довелося оглядати за цей час і розповідати на моєму каналі. Хоча деякі моменти можна вважати спірними, але в той же час маємо дуже багато цікавих практичних рішень, які були втілені в життя при будівництві цього господарства. Будинок має загальну площу біля 100 квадратних метрів. Праворуч була віранда. Ліворуч зараз ми побачимо велику комору, яку можна використати, розташувавши в ній або санвузол, або кухню у будинку, бо ці приміщення є у літній кухні. Далі проходимо прямо. У будинку 4 кімнати. Всі кімнати гарно облаштовані. Підлога в усьому будинку дерев'яна. Доски рівні, без усяких пагорбів і щілин. Праворуч заходимо у велику залу. Дуже багато світла. Стіни поклеєні шпалерами. У будинку дуже тепло за рахунок декількох видів опалення. Тут у нас є і газовий котел, і твердопаливний котел, і піч, в яку врізане водяне опалення. Далі потрапляємо до спальні. Чиста охайна кімната, рівні стіни, стеля. Увесь будинок виглядає дуже доглянутим, тому що і зараз тут проживають господарі. Виходячи із зали і минувши передпокій, потрапляємо ще в одну кімнату. У цій кімнаті саме і знаходиться твердопаливна піч, в яку врізане водяне опалення. Також від печі є комин.
який виходить у передпокій. І тому у будинку дуже тепло. Оце якраз бачимо стінку комину, яка виходить у передпокій. Вона обкладена плиткою. І ще одна четверта кімната, ще одна спальня. Висота стелі в будинку близько 3 метрів. Виходимо з будинку на подвір'я. Оце так виглядає подвір'я з ганку будинку. Праворуч бачимо гараж з господарчим блоком, посередині криницю і ліворуч літню кухню. Також оце бачимо в'їзну браму. Двір викладений плиткою, і тому в будь-яку погоду не буде грязі. Хоч заїдь машиною, хоч зайди ніжками. Далі це ми бачимо котельню, яка прибудована до будинку. Це окреме приміщення, у якому стоїть і газовий, і твердопаливний котел. Поруч похідний льох. Льох просторий, має сводчату стелю, ніші, полички. Все дуже по-господарськи. Це брама на город. Оглядаємо гараж. Це, так би мовити, майстерня. Різний інструмент, верстак.
Криниця. Вода з криниці заведена в літню кухню. Стоїть насосна станція в літній кухні. Йдемо до літньої кухні. Літня кухня також має свою віранду. Це приміщення ліворуч. Праворуч закапелок, де можна скласти дровця для печі, яка є в літній кухні, і інший крам. Минувши віранду і цей передпокій, потрапляємо до самого приміщення літньої кухні. Приміщення велике, стеля не дуже висока, приблизно 2 метри 20 сантиметрів. І складається воно з двох приміщень. Це саме літня кухня і санвузол. До літньої кухні заведений газ, є бойлер, ванна. Каналізація виведена в зливну яму. З слів господарів, яма дуже велика, 4 на 4 метра. У кухні було протоплено піччю і дуже-дуже тепло. На дворі було все день холодно. Потрапивши до літньої кухні, було комфортно. Виходимо з літньої кухні на подвір'я. На подвір'ї є ще декілька будівель, які ми оглянули. Вони теж у гарному стані, але щоб не затягувати відео, ми їх викладати не будемо сюди. Все подвір'я огороджено парканом. Це зараз ми бачимо вихід на город. Брама, хвіртка, город величезний. Уся земельна ділянка складає близько 70 соток. Також на подвір'ї є фруктовий садок. На цьому огляд цього чарівного домогосподарства завершуємо. Всього вам найкращого, шановні глядачі!